Вітаю! Народився вірш, який хочу вам подарувати. Називається "Подразники". Коли нас ображають, провокують, принижують відверто і дратують, втрачаємо тоді ми рівновагу і до себе вимагаємо повагу. При цьому забуваємо закон. Це непорушний є канон. Магнітить до подібного подібне, притягується все, що однорідне. А люди кажуть: ні, ми не такі, по вовчому не виєм між вовків. Не бачать люди того, що є в них, недоліків ні крупних, ні дрібних. А люди звинувачують усіх, бо ріже очі в інших гріх, бо своїх вад не визнають, на критику в них гнів і лють. І так по колу ходять люди. На жаль, так було, є і буде. Допоки ворогів шукають, а в дзеркало не заглядають. Всередину загляньмо в себе, відкиньмо все, що нам не треба. Про себе хибні всі уяви, що підло світ наш роблять млявим. Нам дійсно варто лише знати, що нас не зможе щось чіпляти. Як зачіпок не буде в нас, не буде й місця для образ. Якщо всередині немає того, за що воно чіпляє, ніхто й не зможе зачепити, і в спокої так будем жити. В кожному серці сяє світло, воно чекає нас привітно. Його лиш треба проявити, щоб на землі едем створити. 10 липня 23-го року. Дякую.